У Горішньоплавнівському міському територіальному центрі «Калина» триває чергова видача продуктових наборів для сімей загиблих військовослужбовців.
На виконання міської комплексної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей на 2024 рік коштами бюджету громади, а також за підтримки благодійного фонду «Полтавський ГЗК» придбано продукти у грудні 2024 року на суму 300 тисяч гривень.
До різдвяних та новорічних свят сформовано 210 продуктових наборів. Вартість одного – 1430 гривень. Вже вчетверте цього року надається допомога.
Борошно, гречка, рис, макарони, цукор, олія. Угу. Так. Тепер пішли консервні у нас консерви. Це м'ясна консерва, три рибних консерви. Такі. Кукурудза, горошок, квасоля, сир, ковбаса, чай, масло і печиво.
Акція видачі безкоштовних продуктових наборів сім'ям загиблих захисників України проходить за ініціативи міського голови Дмитра Бикова.
У вівторок, 17 грудня, ми вже доставили ці продуктові набори родинам, які проживають на території наших старостинських округів. Це 30 сімей, які там мешкають.
Серед тих, хто отримав продуктовий набір, пані Інна, дружина загиблого військовослужбовця.
13 числа вже 2 роки як загинув. Дуже важко. Нема слов.
Син.
Чоловік, хай буде мир. Уже хай скінчиться ця війна, щоб більше ніхто не погибав. Одне тільки бажання і все.
Війна для горішньоплавнівки Юлії розпочалася 2014 року, коли чоловік перебував на фронті. 3 роки тому він помер у госпіталі від отриманого поранення. Для дружини загиблого військового настали важкі часи. Є стимул жити далі – діти. Пані Юлія працює у територіальному центрі «Калина» і активно долучилася до волонтерського руху.
Юля Володимирівна стійкий боєць, і вона волонтерить, вона допомагає. І не лише Юля Володимирівна, спілкуючись теж із мамами загиблих, є у нас така Ольга Миколаївна в одному із сіл, яка теж регулярно і донатить, і допомагає, і волонтерам допомагає, теж і допомогу відправляє на фронт. Тому, ну, Не опускають руки, а стараються допомогти.
Важка місія випала на долю соціальних служб міста.
Душа болить просто за всіх людей, які у війні. От, мабуть, кожну сім'ю це стосується, і це лихо прийшло в кожну сім'ю. Тому, але до цих сімей, до яких ми приїхали, це таке лихо, яке, ну, це просто не можна передати словами і виразити, і зрозуміти. Тільки сльози навертаються на очі.
Продуктові набори – це важлива підтримка для родин, але найголовніше – спілкування.
Коли вчора з Ольгою Івановною ми відвідували сім'ї у старостинських округах, то люди у спілкуванні говорили, що нам не важливо, що ви нам привезете. От, нам важливо, що ви приїхали до нас, що ви потурбувалися про це, і нам важливо спілкування. Тому з цією метою от, ці подарункові, скажімо так, набори і везуться цим людям, да, тільки з метою, щоб відвідати, спитати, що у них наболіло, що у них не вдається вирішити. Ольга Івановна як фахівець допомагає, підказує, як оформити якісь допомоги, як оформити документи. Ми пропонуємо свої послуги у територіальному центрі для осіб похилого віку, і люди відгукуються, приходять і, ну, вдячні за те, що їм підказують.
Кожна сім'я, яку ми відвідуємо, дуже вдячні. І от навіть сьогодні вранці ось отримали на телефон повідомлення від родини, яка отримала продуктовий набір і також пакуночки для дітей.
Це ще один крок підтримки родин загиблих військовослужбовців Горішньоплавнівської територіальної громади у важкі часи.